Привіт всім! Цей розклад буде стосуватися всіх знаків зодіаку і буде стосуватися теми е, коридору затемнень. Я думаю, що ви всі чули або читали, або бачили якісь пости, рекламки. Доволі така, ну, не хочеться казати, що популярна тема, але вона є в нашому житті. Може, ви відчуваєте це затемнення, що воно вже починає на вас діяти раніше, ніж воно буде, але буде воно з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада. Перш ніж я почну, скажімо так, коротенько розкажу, що це означає. Коридор затемнень, як я вже казала, буде в нас з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада. двадцять п'ятого жовтня в нас буде сонячне затемнення. Стосується воно більше чоловіків, воно буде більше, воно буде, скажімо так, діяти на всіх, але більше на чоловіків, і буде це в знакі, в знаці Скорпіона. восьмого листопада це буде місячне затемнення в знаці Тільця, і більш воно буде діяти на жінок. Так, з чим це пов'язано? Це період доволі складний. Пов'язано це з нашими емоціями, агресією, це може бути якась розсіяність, це може бути таке, що ми не будемо контролювати свої емоції або свою агресію, або, в принципі, все, що ми відчуваємо. В цей момент потрібно, скажімо так, контролювати, так, в собі. Я розумію, що це буде важко, але потрібно постаратися. Також в цей період часто наступають зміни в житті. Це стосується і роботи в когось, в когось це стосується кохання, так? В когось завершується етап якогось кохання і починаються нові відносини, в когось вони на, наприклад, відновлюються ці стосунки, так, з коханою вашою людиною, трансформуються. Також це стосується і роботи, і грошей, і ваших сімейних, вашої сім'ї, так, сімейних цінностей. Може хтось піде з вашого життя, може хтось прийде в ваше життя, може буде змінюватися, в принципі, круг вашого спілкування, ваші друзі, близькі, знайомі, колектив на роботі. Все в такому дусі. Але ви повинні розуміти, що все, що стається, воно таки повинно статися. Старайтеся це приймати, старайтеся себе контролювати. А, і більше, більше, більше позитиву, того, що вся сила, вся магія все ж таки, вона більше знаходиться в нас. І ви повинні пам'ятати і вірити в те, що ви вмієте, скажімо так, і можете вибратися з тих рамок і з тих енергій, які на нас а, діють, так, зверху. Все це робиться за допомогою кохання, Позитивного мислення, позитивної енергії а, і сили наміру, так? А, ну, давайте я буду починати. Рибки, привіт! Це коротеньке відео для вас на тему коридору затемнень. Буде воно на п'ять питань, що забере коридор затемнень, що принесе, як себе поводити в цей період часу, як себе не поводити та е, що потрібно змінити в цей період часу. Давайте дивитися. Так. Що забере, рибки, у вас цей коридор затемнень? Що забере у рибок цей коридор затемнень? Королева мечів. Дивіться, це можете ви бути в такому стані, да, в більш жіночій енергетиці, не дивлячись на те, що ви, може, хлопці, так, це бути дуже е- настроєним, е- дуже холодним бути, да, холоднокровним бути. Це коли ми більше слухаємо, багато думаємо, але коли приймаємо рішення, ми відрізаємо або відсікаємо, або різко приймаємо рішення, або когось можемо навіть вбити своїми думками або словами, так? Бути ось такою холодною, в такій холодній енергетиці, в енергетиці агресії внутрішньої, так? Енергетиці, коли людина може вдаватися в помсту, таким чином вбиваючи все на своєму шляху, на шлях, все на своєму шляху і також і себе внутрішньо, так? А також це енергія, коли ми всім допомагаємо, але все в собі переварюємо. Також це може стосуватися жінки. Ви, дівчата, просто вийдете з цього стану такого. Може, ви, як колишня, до когось перестанете проявлятися, або ви для когось станете колишньою, так? Для вас, хлопці, це може забрати колишню почуття колишньої людини, так? Почуття до колишньої людини. Це може бути ваша дружина, з якою ви розвелися, або дівчина. Або це, наприклад, у вас, дівчата, піде цей стан такий холодний на рахунок до ваших коханих хлопців, а у вас, хлопці, у дівчат просто зміниться енергетика. Вони перестануть бути ось такими холодними королевами меча, меч, мечів. Так? Чого ще стосується королева мечів? Кстати, це ще може стосуватися війни, це може стосуватися врачів, так, здоров'я або юристів. Щось пов'язане з цим всім. Це може у вас забрати. З чим ще пов'язана королева мечів? Четвірка пентаклів теж було дуже такому в останній час стабільному стані для вас. А... <laughs> Знаєте, на рахунок роботи, проєктів, хобі, це хтось може, наприклад, втратити роботу. Це правда, ви можете просто від, з неї піти, з якоїсь госструктури, наприклад, але, або вона може дуже сильно трансформуватися, ця робота. Може, ця робота вам вже буде не такою важкою, може вона якось так трансформується, що буде вже легше на ній працювати, на ній знаходитися. Також це може бути пов'язано з вашими думками, з вашою енергією, та й стан, в якому ви були останній час постійно, да, в, тако, в, в такому холоді до всіх. Також це може бути людина у вашому житті, яка була постійно з вами, її коридор затемнень просто у вас забирає. Або той стан, який людина випромінювала, цей стан піде. Що на дні колоди, це, бачите, це семірочка кубків. Дивіться, це що від вас піде? У вас підуть ваші мрії, ваші ілюзії, тому що ваші мрії заводили вас в ілюзії. Ви, може, дуже багато всього вибирали. Вибирали ви не з двох варіантів навіть, а з багатьох. І це вводило вас в ілюзії, вводило вас в болото, яке далі не давало вам рухатися і, в принципі, не давало ніяких результатів. Це така, я навіть називаю її дуже дитячою картою, якщо чесно. Це може бути, можуть бути мрії або ілюзії, пов'язані з цією людиною. Це може бути таке, що ви перестанете вибирати, копатися в своїх ілюзіях, і тоді людина змінить свою поведінку до вас. Це може бути таке, що ви вийдете із ілюзій, тому перестанете бути в такій енергетиці. І зрозумієте, що, наприклад, почуття у вас до колишньої жінки, наприклад, були, так? І ви зрозумієте, що це була ілюзія, і ніяких почуттів немає, так? Ну, щось в такому ключі. Давайте далі. А, що принесе для вас коридор затемнень риби? Що принесе для вас коридор затемнень риби? Семірка кубків. Цікаво. Це, знаєте, це вона вам принесе нові якісь мрії або е, нові якісь бажання. Але це не те, що було раніше. Е, дивіться, тут важливо, <laughs> знову ж таки, не попасти в ті ілюзії, в яких ви були раніше. Так? Це, може, якісь нові мрії. Нові мрії на рахунок роботи, на рахунок відносин, на рахунок грошей. Але мені здається, що це щось більш позитивному ключі, тому що коридор затемнень просто так такі карти на те, що воно приносить, не видає. Чого ще стосується у вас семірочка кубків?
Знаєте, це ситуація, яка була дуже довго в підвішеному стані. Вона у вас була в підвішеному для того, щоб ви змогли подивитися під іншим кутом на людину, або на ситуацію, або на роботу, або на своє хобі. І щоб змогли, скажімо так, мріяти більш екологічно. Щоб ви не просто змогли мріяти, так? А і змогли рухатися в направленні своїх мрій. І щоб це було в якомусь більш серйозному ключі, тому що повішений просто так він не дається. Він дається для того, щоб людина щось осмислила. Прийшов ось цей момент мудрості, так? Мудрість – це не про легковажність. Е, також в когось це принесе підвішений стан на рахунок ваших ілюзій, так? І ви задумаєтесь, а чи це є ті самі мої бажання, якими я там жив, жила останні часи? Може, це те, що мене вводило в стан болота, і нічого не відбувається, і нічого не збувається? В якомусь такому ключі. І на дні колоди у вас туз мечів. Туз мечів говорить про те, що ви приймете просто якесь... Ем, ви або приймете різке рішення, про яке ви вже думали і аналізували по цій карті, так? Е, рухатися, може, якось більш серйозно, може до когось проявитися, може почати нову роботу або піти там, я не знаю, займатися своєю улюбленою справою. Або різко прийде оцей стан повішеного, так? Коли ви зрозумієте, що, о Боже, про що я взагалі думав або думала, про що я мріяв? Це повна фігня, мені це не підходить. І це станеться з вами різко, але ви зроз-, ви зрозумієте, що цей стан повинен був з вами бути. Воно повинно було до вас прийти, бо далі так рухатися неможливо. Ну, в принципі, все. Давайте дивитися далі, рибки. Як себе вам поводити в цей період часу? Як себе поводити рибкам в цей період часу? Туз пентаклів. Дивіться. А, знаєте, це почати бачити шанси. Це почати бачити шанси в якомусь більш, може, серйозному матеріальному ключі. Матеріальне – це не тільки про гроші і вигоду, це ще брати шанс від життя, коли вам дають гарну людину, щоб яка була поруч з вами, так? Це шанс на те, щоб створити, наприклад, сім'ю або відносини, або е, там, зачати дитинку, так? Е, Вам тут говорять, беріть ці шанси, помічайте їх. Це те, про що ви насправді мрієте в, в, там, всередині себе, але ви, може, боїтеся собі в цьому зізнатися або раніше не помічали ці шанси. І вам тут говорять, побач його, побач вже цей шанс, і може не один. Чого ще стосується цей туз пентаклів?
Це знаєте, ви повинні розуміти, що якщо ви не візьмете його, ось ця карта дуже чітко показує, коли нам дають шанс, ми дуже довго вагаємося, думаємо, а потім ми не вибираємо або не встигаємо, і цей шанс у нас забирають. І чи буде він знову, незрозуміло. Що ще стосується вибору. Вибору. Вам тут говорять, як себе поводити, вибрати вже. Якщо ви вибираєте роботу, вже вибрати її. Якщо ви вибираєте хобі, вибрати його. Якщо ви вибираєте, куди вкласти гроші, вже виберіть, куди ви хочете вкладати в подальшому гроші. Якщо ви вибираєте партнерів, потрібно вже зробити вибір. Бо насправді людей, заволодінь, партнерів може бути дуже багато. А ось ця людина, з якою будуть здійснюватися мрії, яка вам дається як шанс з небес, вона може бути одна. І ось тут потрібно зрозуміти, що її розгледіти. І зрозуміти, яка людина ваша, то є той самий шанс, так? І по десяточці кубків це реально може стосуватися дуже великого колективу, там, нової роботи, наприклад. Або люди, з якими ви спільно, там, не знаю, малюєте, створюєте музику, або ще щось. Ну і, в принципі, ця карта – це сім'я. Вам тут говорять бути націленими на сім'ю, на дітей, на кохану людину, на щось стабільне. І вам свої цінності, свої погляди на сім'ю вже потрібно змінювати і переводити на новий етап, на, скажімо так, на новий етап дорослішання, коли ви вже мудро дивитесь на це, коли ви вже дивитесь з позиції туза пентаклів більш стабільно, більш серйозно. Мудро. А не по сімірочці кубків, як дитинка, так? А і то хочу, і то хочу, і то хочу. А що толку? Що ви все хочете, а нічого не маєте, по суті. Да? Ну, в принципі, все. Мені вас аж наругать захотілося. <laughs> Так. Як себе не поводити в цей період часу? Як себе, рибки, не поводити в цей період часу? Е, Рицарь Пентаклів. Ну, дивіться. Це, мені здається, це може стосуватися більше, звісно, грошей, вкладів, кудись вкладати гроші, або купляти щось дорогостійке, або купляти транспорт. Не купляйте зараз машини, мотоцикли або все інше. Зараз це все почекає. Як себе ще не поводити? Знаєте, рицарь Пентаклів – це людина, все ж таки це рицарь, це не король. Це людина, яка може зустрічатися з багатьма людьми, дівчата, хлопці. Багато з ким переписуватися, ходити на побачення, спати і все інше. Вам тут говорять перестати це робити, а бути націленими на щось більш серйозне. У вас це вже випадало.
Розумієте? Як ще себе не поводити? Поїхати кудись. Відмініть свої поїздки. Особливо по пентаклям це те, що дуже на якусь довгу дистанцію. Відміняйте свої поїздки і будьте, в принципі, акуратні в коридор затемнень. Треба бути, дивитися за тим, в яку машину ви сідаєте, для чого ви туди їдете, і на що воно вам, може вам краще пішки пройтися. Так? М-м-м. В цей період краще не починати нову роботу. Або витрачати дуже багато грошей. Ну, давайте далі, що ще стосується у вас рицарь пентаклів. Двійка мечів. А, не закривайтеся від себе, будь ласка. І перестаньте вже вибирати. Ви постійно щось вибираєте, ви постійно на виборі. І вам це дає ваша мутабельність, ваша якась двохликість, так? Я то хочу, то не хочу. Вам потрібно вже вибрати. Ви отак тримати мечі для того, щоб там думати, щось інтуї... у інтуїції питати, а надо, не надо, ви не зможете. У вас руки опустяться просто за те, що їм буде боляче вже їх тримати. І вибір, який потім станеться, він може вам просто не сподобатись, його зроблять за вас. Ось про що ця карта говорить. Не зачиняйтеся в собі, починайте рухатися і виберіть шлях, по якому ви будете йти. Бо вас може мітати між, там, наприклад, серйозними відносинами і постійними там гулянками. Між стабільною роботою і хобі, яке вам нічого, в принципі, не приносить, навіть задоволення. Так? І ви от як розхльобана дитина. В якомусь такому ключі на дні колоди у вас дев'ятка мечів. Може, ви дуже сильно себе накручуєте, дуже сильно чогось боїтеся. Вам тут говорять, що вам вже боятися нема чого. Далі буде кульмінація, завершення ситуації, і ситуація вийде на новий рівень. Якщо це стосується чогось несерйозного, несерйозного відношення до грошей, до роботи, до людей коханих, ви будете сидіти в цій дев'ятці е, мечів. Це дуже поганий сон. Це алкогольні, наркотичні всякі затуманення. Це е, в когось шизофренія, в когось параноя, в когось накрути дуже сильні. Це дуже сильні нервові зриви можуть бути. Вам тут говорять: come on, вибирай, але будь акуратен, да, в своїх бажаннях і не витрачай багато всього. І не розпиляйся на багато кого. Ви, риби, не про це. У вас, рибки, така енергетика, що вам розпилятися на багато кого не потрібно. Давайте далі, що потрібно змінити рибкам. Що потрібно змінити в цей період часу або після того, як пройде коридор. Що потрібно змінити рибкам?
Дев'ятка жезлів. Багато працювати і все одно бути, бути незадоволеними. Захищатися, блокувати себе від когось, так? Не проявлятися, бути насторожі, боятися. Ось все в такому ключі. Переставайте з цього стану, виходьте з нього. Переставайте в ньому бути. Дозвольте собі відпочити, але зробіть, щоб це було екологічно. Так? Ви, може, захищаєте ті кордони і е, якісь свої внутрішні речі від людей, того, що ви, може, щось не проробили в собі з дитинства, наприклад. Так? Вам тут вже говорять, що це все не актуально. Що вам потрібно на життя і на людей подивитися з іншого боку. Ваші страхи не актуальні, розумієте? Ваше блокування, мовчанки, все інше, це все, ну, вам тут говорять, зміни цей стан. Бо ти, в тебе від нього тільки голова болить. Чого ще стосується дев'ятка жезлів у вас? Ну, бачите, ви не берете шанси. Вам тут говорять, навчись бачити шанси, які дає тобі Всесвіт. Переставайте бути ось в такому, в такій медитативній, в медитативному стані, коли я нічого не хочу, мені нічого не потрібно, я ось то потерял, это потерял. Тут вам говорять, вам дають ще один шанс, візьми його. Чого ти його не береш? Це і в роботі, і в стосунках, і в чому хочеш. На дні колоди у вас дев'ятка кубків. Це говорить про те, що ви дуже закриті своїми емоціями, своїми почуттями, ви до когось або до чогось не проявляєтесь. Якщо вам подобається якесь хобі або якась справа, почніть займатися її. Це ваш шанс проявити себе. Якщо ви хочете піти на нову роботу, починайте щось для цього робити, щоб потім в подальшому перейти на неї. Якщо у вас проблеми у відносинах, розкрийте свої почуття у своїх відносинах людині, яку ви кохаєте, того що тут це ваші кубки внутрішні, і їх тут аж дев'ять, і всі вони наповнені, і ви їх скриваєте, ви їх не показуєте. Хто одинокий, просто дозвольте собі, у вас вже повна чаша, ви хочете когось кохати, ви хочете з кимось спілкуватися, дозвольте собі взяти цей шанс на відносини. Може, хтось дуже сильно хоче бути з вами. А ви просто спеціально відсторонюєтесь від цього, так? І зациклюєтесь на тих, хто насправді вже пустий. Або ще не пустий, але в подальшому може бути. Ну, ось так, рибки. Бажаю вам гарного коридору затемнень, як говориться, без происшествий. Хай у вас все буде гаразд. Люблю, цілую, миру нам всім над головою.